Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення одного з найпопулярніших авто Volkswagen Golf. Раніше ми робили відео про цей автомобіль з бензиновим двигуном, а сьогодні будемо рахувати вартість розмитнення з дизельним двигуном. Якщо ми дивимось палітру двигунів, є різні двигуни з різними об'ємами. Але найбільше Volkswagen Golf в Україну завозять з дизельним двигуном 1,6. І саме від цього дизельного двигуна 1,6 ми будемо рахувати митні платежі. Зараз на своєму екрані ви бачите табличку митних платежів Volkswagen Golf. Зверніть увагу, роки з 2006 по 2023 рік, критична ціна та ціна, за якою митниця пропустить розмитнення даного авто, і митні платежі на цей рік. Якщо говорити про автомобілі, які є старші, 2005, 2004 рік, там можна орієнтуватися по 2006 році. Якщо новіші автомобілі, 24, 25, потрібно вже буде рахувати по аналогічним авто, які завозились за попередній період. Цю табличку, яку ви бачите на екрані, можете для себе заскрінити і в майбутньому її використовувати, коли будете рахувати свої митні платежі на авто. Дивіться, 2006 рік, митні платежі, мінімальна прохідна ціна 600 євро, платежі 108 тисяч гривень. Сьомий рік ціна піднімається, митні платежі вже 109 тисяч і прохідна ціна 700 євро. 2008 рік мінімальна прохідна ціна 1000 євро, митні платежі 113 тисяч. Дев'ятий рік мінімальна прохідна 1200 євро і ціна 116 тисяч гривень митні платежі. Чим нам цікавий дев'ятий рік, зверніть увагу, тому що наступний рік, 10-й, мав би коштувати дорожче, але бачимо по факту, хоч мінімальна прохідна більша в 10-го року, це 1500 євро, але митні платежі дешевші 113 тисяч гривень. Майже на 100 доларів 10-й рік розмитнити дешевше, ніж 9-й рік. Далі знову йде подорожчання. 11-й рік мінімальна прохідна 200, митні платежі 116 тисяч. 12-й рік мінімальна прохідна 2500, митні платежі 115 тисяч. 13-й рік 117 тисяч, 14-й рік 118 тисяч. І так, чим далі, тим митні платежі будуть ставати дорожчими. Але митні платежі з 2006 року по 2015 рік плюс-мінус є однаковими. Десь трошечки більше, десь трошечки менше. А вже далі 19, 20, 21 рік, там вже є суттєва різниця по кожному автомобілю. Коли ми звертаємо увагу на цю табличку, ми маємо також не забувати про пошкодження, які має автомобіль. Якщо авто має великий пробіг, має пошкодження, то на такі авто обов'язково потрібно робити звіт експерта. І по звіту експерта дані автомобілі в розмитненні будуть йти ще дешевше.
Також звертайте увагу на те, що сьогодні ми рахуємо по курсу євро від НБУ. Даний курс 45 гривень. Якщо курс буде ставати більшим, то відповідно і митні платежі будуть більшими. Якщо курс буде меншим, митні платежі також будуть меншими. Саме через це всім нашим клієнтам митні платежі ми рахуємо в євро, щоб вони розуміли, 2000 євро прорахували, який би не був би курс, у них митні платежі будуть 2000 євро. Також не забуваємо про те, коли ви везете автомобіль в Україну, авто обов'язково має бути знято на транзитні номерні знаки, якщо авто їде своїм ходом. Якщо на лафеті, то відповідно транзитних номерних знаків не потрібно. І коли будете рахувати авто, в яких менший об'єм двигуна або більший об'єм двигуна, також враховуйте це, тому що об'єм 2,0 дизель він буде коштувати дорожче, ніж 1,6, в середньому 200-300 євро плюс воно буде коштувати дорожче. Українці, готуйтесь до розмитнення правильно. Якщо у вас будуть якісь питання, телефонуйте, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram. Ми вам завжди допоможемо і зробимо прорахунок ваших платежів на ті авто, які ви хочете розмитнити. Далі ми будемо робити серію відео по всім автомобілям, щоб ви могли заходити на наш канал і дивитися, який автомобіль хочете розмитнити, і по кожному авто буде табличка митних платежів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, вам не тяжко, нам мега приємно, і ми завжди будемо вам допомагати в плані розмитнення. Українці, і бажаємо самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!